Друзі, усіх вітаю на моєму каналі про цікаву історію. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами погуляємо палацом Долмабахче у Стамбулі. Саме тут мешкали останні 6 султанів Османської імперії. Що сталося після падіння імперії? Яка доля спіткала останнього султана та його сім'ю? Чи живі нащадки султанської сім'ї до наших днів? І, звичайно ж, одне з найбільш цікавих питань – що сталося з гаремом? 1 листопада 1922 року Великі національні збори Туреччини ухвалили закон про поділ султанату та халіфату, та султанат був скасований. Багатовікова історія Османської імперії закінчилася. Мехмед VI Вахідеддін був останнім султаном Османської імперії. Церемонія оперезування його османським мечем була єдина з усіх, які були зняті на кіноплівку. Через кілька днів він залишив країну на борту британського лінкора, який доставив його на Мальту. Він помер у 1926 році, далеко від батьківщини у Сан-Ремо, як і багато інших представників Османської династії, які були вислані з Туреччини навесні 1924 року. Коли падішах Мехмед VI залишив країну, посада халіфа залишилася вакантною, оскільки національні збори Туреччини скасували султанат, але халіфат залишався і існувати ще деякий час. І шляхом голосування парламенту було ухвалено рішення віддати цю посаду Абдул-Меджиду II. Він був двоюрідним братом останньому султанові. Після завоювання Константинополя султаном Мехмедом Фатіхом було прийнято низку законів про державну організацію, пов'язану з наслідуванням султанату. Якщо хтось з моїх дітей стане на чолі султанату, то для забезпечення державного порядку йому належить вбити всіх своїх братів. І практика братовбивства зберігалася протягом кількох століть. Вперше її порушив султан Ахмед І. Наступних 22 поколінь влада переходила до найстаршого з живих на той момент членів османського будинку. Дуже часто владу отримував брат померлого султана, і тільки 3 рази батька змінив син, і один раз на трон зійшов племінник померлого султана.
Саме в цей період застосовувалася практика ув'язнення представників чоловічої статі Османської династії в спеціальні приміщення в гаремі, які називалися кафес – клітина. Успадкування влади за старшинством практикувалося в імперії османів аж до її розпаду. До речі, багато істориків саме це називають однією з головних причин занепаду Османської імперії. Найстрашніші події для династії османів трапилися навесні 1924 року. 3 березня 1924 року лідери новоствореної Турецької республіки ухвалили закон під номером 431, який оголошував усіх османів династії персонами нон-грата. 156 найпривілейованих чоловіків та жінок країни перетворилися на ізгоїв і підлягали примусовій висилці найближчим часом. Для зборів чоловікам дали лише один день, а жінкам – тиждень. Останнього халіфа Абдул-Меджида II та його сім'ю депортували протягом 24 годин, навіть до того, як рішення великих зборів набуло своєї чинності. Спочатку він оселився у Швейцарії і навіть відчував певні труднощі при перетину швейцарського кордону через наявність одночасно двох дружин. Далі він вирішує переселитися до Франції, де спочатку в Ніцці, а потім в Парижі провів залишок своїх днів. Ці роки були дуже важкими для всіх, як в моральному, так і в матеріальному плані. Відомо, що коли посилали представників османського роду, їм дали дуже мало часу на збори. За цей час неможливо було продати майно або хоча б взяти заощадження. А сума, яка була виділена кожній сім'ї для переїзду, це 1000 турецьких лір, була зовсім незначною. Членів Османської династії виправляли у вигнання з вокзалу Сіркеджі у Стамбулі. Їх проводжали близькі родичі і навіть вірні слуги, які побажали не залишати господарів у важку годину. Вигнанцям заборонялося не тільки звертатися за громадянством Туреччини, але й будь-коли перетинати її кордон навіть транзитом. Паспорти членам османського будинку дали, але терміном всього лише на один рік. Більшість царственних осіб ніколи не тільки не перетинали кордон батьківщини, але й не володіли іноземними мовами і не знали життя за межами палацових стін.
А здобута освіта на чужбині не мала ніякої ваги і виявилася там абсолютно марною. Ще до 1925 року становище більшості османів стало край важким, оскільки вони не мали ні документів, ні засобів для існування. Зараз ми з вами зайдемо до гарему палацу Долмабахче, де до падіння Османської імперії жив султан разом зі своєю дружиною, його діти, мати Валіде султан, а також інші наложниці гарему та євнухи. Друзі, дуже буду вдячна вам за підписки та коментарі. Це підтримує розвиток мого каналу. Перед тим, як ми з вами зайдемо до гарему, я б хотіла вибачитись за якість зйомки, бо це довелося робити за допомогою прихованої камери. Продовжу історію життя султанської родини. У вигнанні спочатку допомагати царським біженцям намагалися аристократи ісламських країн і просто багаті одновірці та співвітчизники. Це були дуже важкі часи. Через нестерпну скруту перше десятиліття кілька членів Османської династії наклали на себе руки. Деякі, щоб заробити на хліб, влаштувалися таксистами або посудомийками. Інші займалися жебратством. Особливо важкою була доля тих османів, які дожили до того моменту, коли їм дозволили повернутися на батьківщину, але вони так і не змогли наскрести грошей на квиток до Туреччини. 1952 року уряд дозволив повернутися на батьківщину жінкам Османського дому. А 15 травня 1974 року, після смерті всіх прямих родичів нащадків султана, які формально могли б претендувати на трон, турецька влада оголосила амністію і всім чоловікам династії. Останній халіф Османської імперії Абдул-Меджид II помер у 1944 році у Парижі. Його дочка довгий час вела переговори про поховання батька на батьківщині, але уряд того часу їй відмовив. У результаті тіло Абдул-Меджида протягом 10 років зберігалося в Парижській соборній мечеті без поховання, і коли зберігання тіла стало вже там неможливим, воно було перевезено в Медіну, де Абдул-Меджид був похований на цвинтарі Аль-Бакія. На цьому цвинтарі поховані відомі особи ісламського світу.
Проте, всупереч приниженням і позбавленням, царські біженці вперто трималися за пам'ять і традиції свого роду, і навіть у вигнанні був формальний голова османського будинку, де звання передавалося старшому з нащадків султанів чоловічої статі. Переживши важкі часи, багато хто все ж таки знайшов своє місце в житті і став досить успішний. Серед нащадків османів є заможні бізнесмени, популярні телеведучі та актори. 2010 року у Стамбулі пройшла конференція нащадків будинку османів, на яку зібралися близько 40 представників цього прізвища. На той час були живі 15 принців Шехзаде та 15 принцес, а також безліч інших родичів. У січні 1921 року 46-м главою османського будинку є Харун Осман Оглу. Він народився і виріс у Сірії, але зараз живе у Стамбулі і бере участь у турецькому суспільному житті. А що ж сталося з гаремом? Після розвалу імперії, коли султан Мехмед VI залишив Стамбул, він узяв із собою тільки своїх дружин. Усі інші мешканки гарему залишилися тут, у Долмабахче. Інституту султаната вже не було, і уряд Туреччини ухвалив рішення про розпуск гарему. Хтось з дівчат повернувся у сім'ю і продовжив нормальне життя вже за межами палацу, а когось родина не прийняла, сприймаючи цю ситуацію як ганьбу. Особливо важко було дівчатам, які провели багато років у межах палацу і не уявляли собі іншого життя. Найбільш вдалі вийшли заміж, інші отримали нові професії, заробляли самостійно собі на життя. Для деяких все виявилося набагато сумнішим, бо вони займалися жебратством чи проституцією. Особливо важко довелося євнухам. Хто встиг зробити накопичення ще за життя в палаці, купили будинки та вели відокремлений спосіб життя. Ті, хто не мав коштів, об'єднувалися в спільноти, щоб разом жити, харчуватися та підтримувати один одного. Знайти роботу їм було дуже важко, оскільки суспільство ставилося до них з нехтуванням і хотіло якнайшвидше перевернути цю сторінку історії. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за вашу підтримку. Також усіх запрошую на наші індивідуальні та групові екскурсії по Стамбулу. Усім дякую, я вже готую нове та цікаве відео для вас.